Доброго дня, шановні глядачі. У цьому невеличкому відеозаписі я ознайомлю вас стисло зі змістом лекцій із циклу «Естонський феномен», які читалися під егідою Естонського інституту, і нещодавно цей цикл був завершений. Потреба у записі такого відеоматеріалу виникла у зв'язку з тим, що дехто не відвідував лекції фізично, а переглядає їх із записів. І, відповідно, не орієнтується у програмі, яка лекція чому присвячена, хоча, в принципі, під кожним відеофайлом є відповідні підписи. Все-таки буде доречно коротенько розповісти, що, власне, розглядалося протягом циклу лекцій, і пробігтися по змісту. Отже, перша лекція, вона була загальною, вступною. Протягом цієї лекції я коротко висвітлив географію Естонії, загальні статистичні дані, відомості про країну, природу, культуру, демографію, державний устрій і буквально декілька найважливіших аспектів історичного розвитку естонського народу. Також коротко я розповідав про важливість вивчення естонського досвіду в Україні. Фактично, ця лекція, вона якби концентрувала в собі все, що розгорталося протягом наступних 9 лекцій. І якщо людина подивиться тільки її, все-таки вона отримає якесь більш-менш цілісне уявлення про Естонію. Друга лекція, вона була присвячена такому питанню, як біологічне розмаїття в Естонії, розповідям про ендемічні види рослин, тварин, про деякі заповідні об'єкти, перш за все про національні парки і все, що з цим пов'язане. Також у тому відеофайлі, який викладений на моєму каналі в Ютубі, наприкінці цього, власне, файлу можна побачити уривки із семінару, який відбувався на кафедрі вірусології Національного університету Тараса Шевченка. У ньому брав участь завідуючий кафедрою професор Валерій Петрович Поліщук, а також деякі аспіранти кафедри вірусології, які перебували в Естонії. Власне, для тих, кого ця тема більше цікавить, викладено окремий повний відеозапис того семінару, який називався «Естонія, Україна та вірусологія». Всі, хто зацікавився, може його знайти на моєму каналі. Далі три лекції, це був історичний блок. Третя, власне, була присвячена розгляду історії Естонії, естонського народу від найдавніших часів до початку Першої світової війни. Оскільки тема досить така масштабна, а час був обмежений, все-таки не вдалося розповісти все, що я хотів протягом тієї лекції, і мені довелося записати окремий додаток до неї, який викладений на моєму каналі. Четверта лекція була присвячена історії естонського народу від початку Першої світової війни до 1940 року. Тобто до того моменту, коли Естонія незалежна була окупована вперше Радянським Союзом. Протягом цієї лекції, вірніше навіть наприкінці, розглядалися коротенько уривки із художнього фільму 1927 року, з естонського фільму під назвою «Молоді орли». У програмі було написано, що відбудеться перегляд інших уривків із документальних фільмів естонських на цю тему, але цього не сталося за браком часу. Я у підписах до цього відеофайлу четвертої лекції навів посилання, де їх можна завантажити, як їх можна переглянути самостійно. П'ята лекція була присвячена історії Естонії від 1940 року до 1991. Також під час цієї лекції розглядалася книга Софі Оксанен, фінської письменниці естонського походження, і демонструвалися уривки із одноіменного фільму «Очищення». Власне, у відеофайлі їх немає, але у підписах є посилання на фільм, і кожен може легко його переглянути. Наступні три лекції, шоста, сьома і восьма, були присвячені естонській літературі, художній. Шоста – це короткий огляд усієї естонської літератури від давніх часів до сьогодення. Розповідалося про найбільш визначних естонських літераторів, поетів, письменників, драматургів.
Звичайно, протягом такого короткого часу не можна було скільки-небудь повно висвітлити їхні біографії, але той, хто зацікавиться, все-таки матиме якесь цілісне уявлення про розвиток естонської літератури і зможе самостійно продовжувати пошук для того, щоб ознайомлюватися з нею. Також були продемонстровані присутнім з відеозаписів файли, відеофайли, у яких декламувалися вірші деяких естонських поетів, перш за все Фрідріха Рейнгольда Крейцвальда. У відеофайл лекції я ці матеріали не вмонтовував, оскільки вони окремо викладені на моєму каналі, кожен може їх там знайти. Сьома лекція була присвячена постатям Лідії Койдули та Юхана Лійва, геніальних естонських літераторів, і також проводилися відповідно паралелі із Україною, з ситуацією в Україні. Декламувалися їхні вірші, усе це можна знайти у відеозаписі. Восьма лекція була присвячена таким постатям, як Фрідеберт Туглас та Антон Хансен Тамсааре. Це класики естонської художньої літератури. І хочу зазначити, що оскільки вони були перш за все прозаїками, то вибір був досить непростим, чи ознайомлювати присутніх з деталями їхньої біографії, аналізом їхніх творів, чи дати їм можливість ознайомитися стисло з біографіями і дещо прочитати з їхніх хоча б невеличких творів, а саме оповідань. Я вирішив зупинитися на другому варіанті, тому лекція вийшла довгою, вона тривала навіть довше, ніж це видно у записі. І я зачитав присутнім та коротко проаналізував два оповідання Фрідеберта Тугласа, а саме «Їжачок» та «Бузкові пелюстки», і одне оповідання Антона Хансена Тамсааре під назвою «Хлопчик та метелик». Відповідно, у відеофайлі це знайшло своє відображення. Спочатку, коли ви його будете переглядати, ви побачите, власне, розповідь про письменника, про Тугласа спочатку, потім іде читання його вказаних двох оповідань. Потім знову біографія Тамсааре і потім читання його оповідання і заключні ремарки.
Дев'ята лекція була досить складною і присвячена вона такій непростій темі, як естонська наука і розвиток естонської науки, а також вона була присвячена ознайомленню з біографіями деяких найвідоміших естонських вчених. Коли я будував цю лекцію, то обирав вчених, які займалися наукою у різних галузях. Це, зокрема, Ернст Юліус Епік, який займався астрономією і став дуже відомим науковим діячем у цій сфері. І йому, власне, присвячена майже половина лекції для того, щоб якнайповніше ознайомитися з його здобутками і усвідомити, наскільки глибокою особистістю, людиною був цей вчений. А також розповідав я про Харальда Кереса, фізика-теоретика, Айна Рейтвіра, біолога, конкретніше міколога, Яана Юнга, це був археолог, філософа Ромета Якопі і біохіміка Тійта Ланда. Звичайно, імен набагато більше, набагато більше яскравих постатей, але знову ж таки брак часу не дозволяв заглибитися в цю тему. На завершення лекції я розповів про стан сучасної естонської науки, і присутні мали можливість послухати дві пісні у виконанні гурту естонського Creative Motor, солістом якого є, власне, філософ Ромет Якопі. Ці пісні я не став вмонтовувати у файл, який опублікований в Ютубі, але знову ж таки у підписах до нього я подав посилання на відеоканал цього гурту. Ну і 10-та лекція – це було своєрідне підведення підсумків усіх попередніх лекцій. Розглянув я економіку Естонії, досягнення Естонії у сфері реформування, як економічного, так і політичного. Розповів дещо про українсько-естонські зв'язки, про важливість естонського досвіду, про феномен, власне, це назва усього циклу лекцій «Естонський феномен». То тут я ще раз наголосив на тому, в чому, власне, полягає цей феномен і в чому полягає велика цінність естонського досвіду не тільки для України, не тільки для, скажімо, колишніх радянських республік, а й взагалі для всього світу. І навів відповідні цитати різних високопосадовців, як естонських, так і зарубіжних.
На цьому було поставлено крапку у циклі лекцій і бажаю всім приємного перегляду. Сподіваюся, що все-таки це було зроблено недаремно і мені вдалося переконати хоча б декого у тому, що естонський досвід дійсно заслуговує на увагу, естонська культура, вона дуже цікава, і її вивчати це не просто цікаво, а ще й корисно, власне, про що я і говорив у самих лекціях. Дякую за увагу.